З самого ранечку, скажи мені, стірка, мокро, грязно. Діана, субота, відпочивай, дитина.
Русланчик, я сарафанчики свої збираю, я ж на море їду в Одесу.
Яку? Яку Одесу? Які сара...
Кумом, кум заправив буса, ми склалися з ним пополам, я їду з кумом на Одесу.
Не поняв. А я, а кума?
А, а, а місць не хватає в бусі, немає більш сідушок. Кум, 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 кум додаткові сідушки не купив.
<laughs> Яким це ви бусом?
Поїдемо тільки двох.
А в чому ти поїдеш, не поняв?
В сарафанчику. І кум сказав, що кума, ви дуже кріп, крепка жінка, ви зможете не спати цілу ніч, контролювати дорогу і мені не давати спати.
<laughs>
Він сказав, що йому не буду давати спати у дорозі.
Дивись мені, я їду теж. А не.
Ти що, мені на руки будеш сідати? Кажу, місця нема. Тим більше в тебе нема пропуску, тобі не можна їздити на море.
Ти. Намалюємо, з бурака зробимо. Бо ти пропуск.
Руслан, ну то, ну, кожна поважаюча кума має хоч раз віддохнути десь з кумом.
Ні, я теж поїду. А взагалі-то казав кум, що ми разом поїдемо без вас.
То він так тобі сказав, щоб ти йому морду не набив.